Документи, будь ласка. Моє посвідчення, уповноважена особа перевірки документів. Придурок, блин. Ох ты идиот, блин. Та голова, блин, прикинь. Поехали. Что, блин? Ти бачив? А що це таке? Це що, голова, блин? Прикинь, почали перевіряти, воно дернулось, побіжало, прикинь.
Пару слів на захист Т Ц К. Як ми бачимо на відео, е, хлопці пред'являють документи, він втікає і потрапляє під машину. На адреналіні, скоріш за все, він піднімається і біжить далі. Но що може трапитись? Від такого удару він може отримати значні ушкодження. Це поламані ребра, розірвана селезінка, внутрішня кровотеча. Якщо він своєчасно не звернеться до лікаря, через пару днів він може померти. А до цього він буде розповідати, що його поймали Т Ц К, побили і десь викинули. І таких випадків може бути дуже багато.